Пшеницю пшеною.
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступімо.
Благословенно є ім'я
Господнє, бо Господь з'явився. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і це є сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоїй тайни, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь.